Щороку восени в Україні з'являються так звані палії – любителі спалювати листя, бур'яни та іншу рослинність. Попри постійні заклики та заборони, такі випадки не припиняють фіксувати, зокрема і в Житомирській області.
Ну, з початку року на території Житомирської області зафіксовано пожеж в лісових масивах на площею 62 гектари. Також внаслідок спалювання сухої рослинності вигоріло майже 750 гектарів полів.
Такі палії переконані, що спалюючи сухостій, вони підвищують рівень врожайності. Хоча насправді, кажуть фахівці, це міф. Навіть навпаки, такі дії шкодять екосистемі.
Спалювання сухої рослинності призводить до пожеж, до лісових пожеж, до меліоративних каналів, внаслідок чого наноситься велика кількість збитків для лісу, для тваринного світу. Також виділяються шкідливі речовини, які негативно впливають на стан здоров'я людей.
З димом в атмосферу потрапляє чадний газ, окис азоту, пестициди та радіонукліди. Речовини, що вивільняються від тліючих рослин, можуть викликати онкологічні захворювання. Окрім того, за спалювання сухостою передбачена відповідальність.
За спалювання сухостою трави є адміністративна відповідальність, яка передбачена статтею 77 прим. 1. Поліція реагує на такі повідомлення, як я вже зазначала, однак матеріали передаються екологічній інспекції, а також ДСНС.
В основному це стаття 77 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Адміністративна відповідальність від 3 тисяч до 6 тисяч гривень на громадян та від 15 тисяч до 21 на посадових осіб.
В основному, кажуть у правоохоронних органах, про такі випадки повідомляють сусіди або ж виявляють поліцейські під час патрулювання міста.
З ними відповідно проводиться превентивна робота, їм роз'яснюється, що не можна цього робити. Громадяни реагують, відповідно вони, ну, я думаю, свідоме суспільство, да, сьогодні, воно обов'язково відреагує і, ну, здійснить заходи для того, щоб не повторюватися і взагалі там припинити це.
Рейди проводять і працівники екоінспекції. Однак за сезон, кажуть, штрафників вистачає.
З початку року на території Житомирської області було складено 42 протоколи, 30 з яких було за порушення правил пожежної безпеки в лісах. І взагалі склали на суму майже 46 тисяч гривень. Та 12 протоколів складено за статтею 77.1 за спалення сухої рослинності На загальну суму понад 36 тисяч гривень.
У ДСНС повідомили, що від початку року зафіксували близько 800 пожеж сухої рослинності. І причиною займань переважно є саме людський фактор. Зокрема, 29 серпня у місті Радомишль горіло майже 1,5 гектара. Спричинила пожежу, за словами очевидців, місцева жінка.
Зі слів очевидців стало відомо, що загорання спричинила 81-річна місцева жителька, яка вирішила поспалювати сміття та сухостій навколо свого обійстя. Але через пориви вітру вогонь поширився на більшу площу. Під час самостійного гасіння пожежі жінка отримала опіки рук та обличчя. Її виявив сусід, який працює фельдшером, і викликав медиків на місце події, які госпіталізували травмовану до Радомишльської лікарні.
Загалом сума штрафів за спалення рослинності та сміття з початку року склала майже 200 тисяч гривень. А також нагадуємо, що в умовах воєнного часу умисний підпал з метою нанесення збитків може прирівнюватися до диверсійної діяльності, що є кримінальним злочином. Катерина Волкова, Ігор Литвак, телеканал СК1.